До вашої уваги ідеальний сімейний автомобіль Volkswagen Tiguan ALLSPACE 2018 року з пробігом 133 тисячі кілометрів. Автомобіль щойно повернувся з детейлінгу та повністю готовий до продажу. Отож, комплектація: матрична оптика з омивачами фар, парктроніки вкруг автомобілю, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів. Ось такі от дуже круті 18 диски, безключовий доступ. І запрошую вас в цей шикарний салончик. Шкіряні сидіння з пам'яттю, електрорегулюванням та підігрівом, акустична система Dynaudio, цифрова панель приладів, на одометрі бачимо 133 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, запуск автомобіля відбувається кнопкою, старт-стоп, автохолд та система Парк Пілот. Переходимо до заднього ряду. Величезний та комфортабельний задній ряд, так як це Tiguan ALLSPACE. Також бачимо ось такі от зручні столики з підстаканечком, які легко трансформуються та можуть слугувати вам підставкою для планшету. Також в автомобілі встановлений тризонний клімат-контроль і панорама з люком. Переходимо до багажничка. Камери в автомобілі 360. Дуже великий та місткий багажник для будь-яких ваших потреб. Весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі, сабвуфер, фаркоп, віртуальна педаль та сервопривід багажника. Отож, кого цікавить цей автомобіль, друзі, телефонуйте. Наша адреса: село Липини, Окружна, 5. До зустрічі.